Незрячі львів'яни не дочекались, допоки хтось надрукує для них інструкції до ліків шрифтом Брайля. І зробили це самі. Кілька незрячих, і серед них один із залишком зору, надрукували 20 томів інструкцій до ліків. Незабаром вони з'являться у найбільш відвідуваних аптеках міста.
Перетворюємо звичайний текст у крапковий текст шрифтом Брайля і запускаємо його на друк через принтер Брайля.
Надрукували інструкції до 103 лікарських препаратів, тих, які найчастіше купують незрячі.
Коли інвалід по зору звертається і хоче купити якийсь лікарський засіб, йому провізор в аптеці пропонує до користування ось цей брайлівський том. На кожній сторінці у 8 сотнях друкованих знаків викладена основна інформація про певний лікарський засіб. Розширена інформація, буквально 5, інколи навіть 10 хвилинна, викладена в озвученому форматі на аудіодиску. Такий аудіодиск безкоштовно даватиметься кожному незрячому покупцеві додому у довічне користування.
Інструкції шрифтом Брайля розповсюдять у 20 аптеках Львова, насамперед у тих, що в центрі міста, а також тих, які розташовані в районах компактного проживання незрячих, а це вулиці Мазепи, Чорновола та Грінченка.